Добрий вечір. В ефірі останній у цьому році випуск футбольного огляду ПАС. Тож дивіться про таке. Футбол у Колосі довірили розвивати Якубовському. Львівські арбітри підбивають підсумки року та отримують нагороди. Згадуємо головні події 2013 року. За останній місяць у ПАСі ми аналізували виступи Карпат, Скали, команд обласної прем'єр-ліги, першої та другої ліг. Сьогодні будемо говорити про наших арбітрів, без яких футбол неможливо уявити. Відомий функціонер та колишній адміністратор Карпат, ФК Львова та Луцької Волині Анатолій Тищенко про арбітрів може говорити не одну добу. Колись він їх гостинно зустрічав.
Арбітри дуже хороші люди. Вони розуміють ситуації, коли треба було, наприклад, Львову рішити проблему, щоб вийти в вищу лігу. Ті ж москвичі нас дуже добре розуміли. І в таких ситуаціях складних допомагали, що дехто тікав в сторону, а вони допомагали.
А це вже сучасні львівські арбітри та спостерігачі. Серед них Шандор, Можаровський, Шмигельський та інші відомі судді. За результатами голосування Юрій Можаровський прогнозовано у десятці кращих перемагає.
Дуже приємно в черговий раз стати кращим арбітром Львівської області. Це, по-перше, для нас це не має значення, який рівень змагань судити, чи область, чи Україну. Ми повинні бути професіоналами.
Допоки молодь отримує дипломи про закінчення школи арбітра і мрії про висоти Шандора та Можаровського, старійшина суддівського корпусу Михайло Кусень поважно сидить та рекомендує.
Вродитися в першу чергу з арбітром, а потім ще разом. Праця, велика любов, величезна любов до суддівства. Якщо буде та любов, що саме безкорисна. Тепер тяжко, щоб то було безкорисно, але має бути безкорисно. І тоді буде прогрес. Треба працювати на авторитет, а потім авторитет буде працював на нього.
Окрім чоловіків, тепер модно судити і жінкам. Анастасія Янтуріна вже відома в області фігура, але її цікавить всеукраїнський рівень. Тому доводиться працювати та слухати поради від чоловіків.
Кажуть, борщі варити вдома і дітей виховувати. На це я відповідаю, що я встигаю і те, і інше.
Ще одна білявка Олександра Вдовіна теж мріє про кар'єру арбітра і навіть знає, з кого потрібно брати приклад.
Серед жінок і Наталя Рачинська, тобто можна на неї рівнятися.
Він плескає та усміхається, але в його очах помітний сум. Цього року Анатолій Філевич завершив кар'єру асистента арбітра.
Тільки недавно почав, вже закінчив. А настрій я був практично підготовлений, вже був готовий, знав, що я закінчую в цьому році. Хороший настрій, на хорошому місці закінчив, досудив до 45. Та все нормально.
Червоні та жовті карточки арбітри можуть сховати, щонайменше до різдвяних свят, бо вже після них футболісти, тренери, вболівальники та журналісти знову будуть говорити про перемоги і поразки команд та, звичайно, роботу суддів. Ми запросили поважного гостя, колишнього арбітра ФІФА Андрія Шандру. Сьогодні він голова комітету Федерації футболу Львівської області. Андрію Арпадовичу, що потрібно зробити молодим арбітрам, аби досягнути ваших вершин?
По-перше, добрий день. Ну, дійсно, я подивився сюжет. Погоджуюся з Михайлом Павловичем Косанем стосовно того, що в першу чергу це треба дуже сильно хотіти і дуже любити цю справу, тому що, ви знаєте, шлях арбітра він тернистий, і не кожний починаючий арбітр може досягнути серйозного рівня, стати арбітром прем'єр-ліги чи міжнародним, тим більше арбітром. Для цього треба терпіння, велика праця, любов, ну і трошечки таланту.
Андрію Арпадовичу, ви, напевно, часто в силу своїх можливостей їздите по області, дивитесь за матчами, за роботою молодих арбітрів і не тільки. Чи можна помітити у нас десь в регіоні перспективного арбітра, як, до прикладу, тренери можуть їздити, побачити футболіста? Чи є таке серед арбітрів?
Ну, ми практикуємо такі речі, але в основному наші всі арбітри, вони на контролі, починаючи з районних арбітрів. Якщо з'являється маломальський якийсь арбітр, який ми бачимо, що в ньому якась перспектива, то ми його запрошуємо до нас сюди, у Львів. Ви знаєте, що у нас зараз запрацювала Національна школа футбольних арбітрів, так як треба запрацювала вже, вона вже затверджена на виконкомі Федерації футболу України, але насправді вона працює вже рік. І працює досить плідно. На сьогоднішній день у нас порядка 40 молодих арбітрів. Ось, і тому, так сказати, прийти і побачити от, на Кубку району чи чемпіонату району якогось суперперспективного арбітра, це такого не буває. Вони всі в нас, ми всі під контролем.
Попит є великий в школу арбітрів?
Ну, минулого року, вірніше, цей рік, що закінчується, в нас було порядка 45 чоловік, але отримали дипломи, ясна річ, що не всі, тому що там у нас теж є певні вимоги там, стосовно фізичної підготовки, тому що арбітр зараз це в першу чергу повинен бути атлетом, спортсменом. Це раніше арбітри, ви пам'ятаєте, старі кадри, хроніка, животаті там і так далі. Зараз вже таких людей немає. Це все всі атлети, спортсмени, і повірте, що нормативи з фізичної підготовки не кожен футболіст легко здасть. Доволі складні нормативи. Тому це атлети. Ось. Ну, і ясна річ, що багато з тих молодих людей, які прийшли, вони не можуть здати, не в стані здати ті нормативи. Ось. Будемо сподіватися на те, що вони ще трошечки укріпнуть і зможуть здавати. Це перше. Друге, в нас є вимоги з теоретичної підготовки, це тестування, тому що навчання проходило з трьох модулів, і в кожному модулі закладені були тестування ще й теоретичні, і теж не всім вдалося їх пройти. Ну і останнє – це відвідування занять, тому що, хоча це вже всі дорослі люди, і в переважній більшості це студенти, але тим не менше ми вимагаємо від них, щоб вони відвідували заняття. Ну, вони не так часто ті заняття проходять, двічі на тиждень, і ми просимо, щоб, ну, якомога частіше відвідували. Якщо цього немає, ці вимоги не виконуються, значить людина не отримує просто сертифікат, який ми, ви бачили, нагороджували на наші.
Я хочу для себе зрозуміти, вони йдуть в школу, хочуть стати арбітром, і ви просите, щоб вони ходили на заняття?
Ну а як же? Ви розумієте, справа в тому, що вони хочуть стати арбітрами, вони декларують. Але от те, що казав Кусин, то, що я повторюсь, стосовно цієї любові, значить, треба якось знаходити. Ми стараємося вибрати такий час, щоб наші ті слухачі, щоб їм було це зручно. Тобто вечірній час наші заняття проходять, йдемо на зустріч, і нам ідуть на зустріч, там, де ми орендуємо приміщення для занять. І тому ми вимагаємо від них, щоб вони відвідували. А так вони декларують, що вони хочуть, а насправді не дуже це вдається. Але, ну, якщо брати так в загальному 45 людей, які в нас зареєстровані були в 2013 році, то порядка, мабуть, 35 отримали сертифікати. Я рахую, що це досить серйозний показник.
Будь ласка, от ми в сюжеті бачили дуже багато, що жінки починають обслуговувати чоловічі поєдинки. У нас у Львові ми бачимо Анастасія Янтуріна, зараз ще одна Олександра Вдовіна хоче стати арбітром. Ваше ставлення до жінок-арбітрів?
Ну, насправді в мене ставлення таке, знаєте, двояке, воно змінилося, тому що спочатку, коли це започаткувалося, я так доволі скептично до цього відносився, але бачу, що з часом Що ті дівчата, і не лише наші, але й на Україні, ви знаєте, є у нас <clears throat> арбітр, асистент арбітра, точніше, Наташа Речинська, яка входить в число найкращих асистентів арбітра України. Вона доказала, що не обов'язково стать грає роль. Якщо ти здаєш нормативи, якщо ти вкладаєшся в чоловічі нормативи, а це, повірте, не просто дівчині, то яка різниця? Я думаю, що от в зв'язку з тим, що все-таки жіноча стать, це навіть в якійсь мірі дисциплінує футболістів, вони, скажімо так, більш шанобливо відносяться, більш з повагою і не дозволяють собі тих якихось вигуків, речей, які вони деколи собі можуть дозволити по відношенню до молодих арбітрів чоловічої статі. Ось. Мені дуже приємно, що у нас є Настя, яка вже багато років така на доволі провідних ролях в нас в області. І зараз от з'явилася молода Леся Вдовіна. Теж це, я сподіваюся, що це наша надія і це наше майбутнє, тому що в неї дійсно є оце, якраз стосується оце любов і бажання, от саме в Лесі от воно б'є через край. Вона, по-моєму, не пропустила жодного заняття, і вона настільки дисциплінована і старається, і хоче цього, що я думаю, що от при такому відношенні в неї повинно все вийти.
Львівська школа арбітражу завжди в Україні цінувалася, була на висоті, і ми з гордістю дивилися за нашим арбітром, пригадую, ваші поєдинки. Зараз в топових є Юра Можаровський. Хто наступний? Є вже такі у нас?
Складно сказати, тому що в нас в певній мірі наступив трошки такий невеличкий, якби, провал. Ну, ви знаєте, розвивається все по спіралі, десь наш або, скажімо так, по такій синусоїді. Зараз на сьогоднішній день нас трошечки наші позиції втратили. Ми зараз на передових ролях, мабуть, серед спостерігачів, тому що в нас кількість спостерігачів досягає в Україні, по-моєму, 10 чоловік, якщо я не помиляюсь. Ось.
Спостерігачі – це ті люди, які ставлять оцінку арбітрам, хто не знає.
Так, це в бувшому вони називалися інспектори, зараз це спостерігачі арбітражу. Ну, я думаю, я не хотів би зараз називати прізвище, але є такі молоді люди, які, я думаю, що вони в змозі при їхньому шаленому бажанні, при трошечки вдачі, ось, і при тому, щоб здоров'я дозволяло, я думаю, що в найближчому майбутньому ви побачите таких людей.
Серед тих людей, дозволю собі вас питати, є і ваш син, який в доволі молодому віці вже обслуговує матчі другої ліги. Можливо, десь ваша думка буде не зовсім так об'єктивною, а суб'єктивною, оскільки це ваш син, але от ви, напевно, стежите особливо за його роботою.
Ну, мені некоректно розказувати про це, але я стежу не тільки за його роботою, я стежу за всіма молодими арбітрами. Ви ж бачите, що є в нас школа футбольних арбітрів, і також і ряд молодих арбітрів, які не є в школі, але є доволі перспективними. Що стосується молодого віку, то якщо раніше 25 років це був супермолодий вік, тому що ми починали значно пізніше. Я в 28 починав.
Після завершення кар'єри футболіста.
Так, ну, 28 років я розпочинав там. Ну, зараз 25 років це вже такий підстаркуватий вік <laughs> для другої ліги, скажімо так, вже не критичний, але вже близький до критичного, тому що змінилися вимоги в процедурному регламенті Комітету арбітрів України. Складно зараз. Якщо ти в 28-29 років не зможеш перейти лінію арбітра другої ліги, то вже далі в тебе перспективи практично немає. Перспектива закінчується на чемпіонаті області.
От, на вашу думку, ви маєте досвід, краще, коли людина пограє в футбол, відчує футбол зсередини, а потім буде займатися суддівством. Чи все ж таки так, як от зараз практикують, люди закінчують вищий навчальний заклад і йдуть судити матчі?
Однозначно. Однозначно, я за те, щоб люди мали хоча б якусь мінімальну футбольну освіту. Дуже от, відрізняється і дуже кидається в вічі, особливо коли люди такі починають приходити в арбітраж. Суттєва різниця в базовій підготовці, в розумінні єдиноборств між хлопцями чи дівчатами, які закінчили якісь футбольні школи, і людьми, які прийшли просто з вулиці, які просто люблять цю справу. Тому моя думка, повинен грати в футбол обов'язково юний молодий арбітр. Але знову ж таки хочу сказати, що є і винятки, тому що ми знаємо багато прикладів людей, які не грали ніколи в футбол, не бачили цього футболу, але стали великими арбітрами і відомими арбітрами. Один з таких, я хочу назвати прізвище відомого російського <clears throat> арбітра Спіріна. Ви, мабуть, всі пам'ятаєте його. Часто, до речі, судив і у Львові. Це був арбітр міжнародної категорії, який проводив матчі чемпіонату Європи. Ось. І він за фахом був не футболіст, а, якщо я не помиляюсь, лижник. Але досяг дуже великих успіхів. Ну, це через роботу і через талант. А людина, яка має базову футбольну підготовку, вона і набагато все-таки простіше розпочинати.
Ну і наступного року, напевно, бажаючих стати арбітрами стане ще більше. Що потрібно зробити молодим людям, щоб стати арбітром? От перші їхні кроки, куди звернутися, що зробити?
Ну, ми сподіваємося на те, тому що школа запрацювала досить потужно. У нас є, крім мене, ще три чоловіки, три сертифікованих викладача. Це наші бувші арбітри відомі Ярослав Лемех, Едуард Валенко, Орес Шмигельський. Це люди, які мають великий багаж як практичного, так і теоретичного матеріалу, і вони можуть подати його нашим слухачам. Що треба для цього зробити? Значить, для цього треба звернутися в Федерацію футболу Львівської області. Ось, І їм скажуть, коли починається заняття. Зараз, користуючись нагодою, я теж би хотів би сказати, що заняття в нас розпочинається 21 січня. Нам люб'язно йде на зустріч Університет фізичної культури, ми в їхніх аудиторіях проводимо теоретичні заняття, а заняття з фізичної підготовки в літній період стараємося на стадіоні «Динамо», а в зимовий на легкоатлетичному манежі СКА. Ось. І тому треба звернутися в Федерацію футболу Львівської області і скажуть, коли заняття, в якій годині і так далі. І ще раз повторяю, користуючись нагодою, в 17 годині 21 січня у нас розпочинається заняття. Запрошуємо всіх бажаючих. Для цього треба мати бажання, любов, довідку від лікаря про те, що ви можете займатися спортом, арбітражем. От. І все. А далі ми вас навчимо.
І що ви побажали от напередодні Нового року арбітрам?
Арбітрам, ви знаєте, арбітрам легких матчів, мабуть, хоча їх легких не буває, тому що лише кваліфікація арбітра, вона може зробити цей матч, перевести в русло таке більш легче, тому що легких матчів, якщо то суперсерйозні матчі, їх дуже складно зробити, але все-таки трошечки облегчити. Ну, в першу чергу це здоров'я, тому що здоров'я зараз всім потрібно, і ви знаєте, що і арбітр без здоров'я, він зараз вже не арбітр. Здоров'я, таких не хочеться банальних речей говорити, але я думаю, що в першу чергу це здоров'я, вдачі, любити цю справу, от, і щоб вас розуміли футболісти, гравці, тому що арбітр і гравець, і тренер – це завжди вони так по різні сторони барикад, щоб ці барикади, скажімо так, були якомога нижчими, щоб все-таки було якесь взаєморозуміння між футболістами, тренерами і арбітрами.
Я дякую вам, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю глядачам, що гостем програми був колишній арбітр ФІФА Андрій Шандро, зараз голова комітету арбітрів Федерації футболу Львівської області. Володимир Якубовський – старий новий керманич футбольної асоціації «Колос». Так вирішили делегати цієї організації і обрали пана Якубовського на новий термін.
У залі людно. Делегати уважно прослухали звіт голови Асоціації футболу ФСТ «Колос» Володимира Якубовського за проведену роботу за останні 5 років.
Напрямок правильний, кроки правильні.
Успіхи чималі. Зараз під егідою асоціації лише цього року виступає 42 команди у другій та третій обласних лігах. Крім цього, асоціація протягом року проводить кубки та турніри. Найголовніше, що вдалося, зауважив Володимир Якубовський, так це кардинально змінити якість суддівства завдяки співпраці з Федерацією футболу та підвищити рівень гри команд.
Напрямок правильний, кроки правильні. Безумовно, є багато недоліків. Вони, на жаль, і нами, напевно, були якимось чином сформовані. Але ми всі люди, і не помиляється тільки той, хто нічого не робить.
Я вважаю, що найважливішим досягненням в нашій асоціації це є то, що вона стала максимально демократична в розумінні всіх напрямків роботи асоціації. То і проведення змагань, це і обговорення проблем, можливість висказування там незадоволень і вирішення принципових питань.
Перший заступник голови Федерації футболу Львівщини Ростислав Заремба високо оцінив роботу виконкому асоціації за попередню каденцію.
Обласна федерація футболу Львівської області задоволена співпрацею з асоціацією. Це був такий пробний етап. Багато вдалося, ми вважаємо, зробити. Ми переконані в тому, що насамперед з вашою допомогою нам вдасться ще більше зробити. Обіцяти покращення нема змісту, тому що то не завжди добре закінчується, але це, що робота буде проводитися для того, щоб ви відчували позитивні зміни, і це буде залежати також від вас, ми вам обіцяємо. Ми підтримуємо на цих виборах нинішнього голову Володимира Якубовського і вважаємо, що ті паростки позитивної співпраці, які кожного року зростають все більше, будуть надалі приведуть до того, що на наступних конференціях нарікань буде на роботу менше.
Вирішальна мить голосування, і голова лічильної комісії озвучує результати.
Підсумки голосування з приводу обрання головою Львівської обласної асоціації футболу «Колос». У першому Бабич Сергій Петрович. За 8, проти 44, утримались 14. Не голосували 9. Підсумки голосування з приводу обрання головою Львівської обласної асоціації футболу «Колос» Якубовський Володимир Григорович. За 61, проти 4, утримались 5, не голосувало 5.
Володимир Якубовський подякував за довіру делегатам і пообіцяв і надалі активно працювати для розвитку цього виду спорту, а також особливу увагу звернути на розвиток дитячо-юнацького футболу.
Важливим напрямком роботи є так само розвиток футболу дитячо-юнацького. Це важливо, тому що дитячо-юнацький футбол – це то, що прийде на зміну зараз нашим гравцям, які зараз безпосередньо грають в футбол. Направду, як би там не було, футбол є гра, яка буде, чи є ми, чи нас нема. І я вважаю, і принципово моя позиція така, що ми в даному випадку повинні не заважати футболу, тільки допомагати йому, щоб він розвивався.
До завершення року залишається трохи більше дня. Зараз пропоную пригадати, яким він був 2013-й. Чим найбільше запам'ятався журналістам ПАС. 18 січня виповнилося 50 років від дня заснування футбольного клубу «Карпати». Керівництво команди обіцяло помпезне святкування. З цієї нагоди у липні до Львова мала приїхати топ-команда. Після чого на творців історії зелено-білої дружини чекав концерт, який, як і футбольний поєдинок, так і не відбувся.
Допоки обласні команди відпочивали, ми усі люто єврокубкових учасників незлим тихим поливали. Металіст, Дніпро та Динамо дружньо попрощалися з Лігою Європи вже в 1/16 фіналу. У Львові вибори 16 березня багаторічний керманич обласної федерації Ярослав Грисьо знову переміг. Цього разу Степана Єрчишина, на якого зробили ставку представники львівських Карпат та Стрийської скали. Керуватиме футболом на Львівщині пан Грисьо ще 4 роки. Кубок у Львові. Футзалісти «Енергії» у фінальному поєдинку в Луганську перемогли тамтешній ЛТК. Основний час матчу завершився у нічию 3-3. В серії пенальті фортуна посміхнулася енергетикам. Львівські Карпати та Стрийська скала залишилися без головних тренерів. Зелено-білі звільнили болгарина Ніколая Костова, а малиново-зелені – Володимира Реву. Багатостраждальний роман Олександра Севидова і Ужгородської Говерли закінчився. Тренер далеко не втік, переїхав до сусіднього Львова, аби очолити найпопулярніший клуб Західної України – Карпати. Стрийську скалу очолив Володимир Книж. Вболівальники Стрийської скали, невдоволені результатами команди, прийшли на тренування, де відверто поговорили з футболістами і тренерами стриян. Металіст і Карпати таки відкатали договірний матч. Таке рішення прийняв Лозанський суд. Харків'ян відсторонили від єврокубків. Карпати обмежилися незначними штрафами. Фартовий Львів негостинно зустрів чергового суперника збірної України. Хлопці Сан-Марино отримали 9 голів у свої ворота. Так багато українці ще не забивали нікому. Відтак на арені Львів встановили рекорд. Вже після матчу представники ФРС звинуватили наших вболівальників за появу забороненої символіки. Вердикт був суворий. У наступній відбірній кампанії до чемпіонату світу 2018 року арена Львів національній збірній не помічник. Збірна України у Харкові перемагає поляків і здобуває путівку до матчів плей-офф. Тим часом на львівському стадіоні СКА червоноградський «Шахтар», здолавши опір Демні, здобув Кубок області. Подарували мрію і самі її віддали. Команда Михайла Фоменка після перемоги у Києві над французами зазнала розгрому у Парижі 3-0. Бразильський мундіаль дивимось по телевізору.
Так, саме стільки футбольний огляд ПАС працював для вас, шановні глядачі. Наступного року нашої програми в ефірі ТРК Львів, можливо, не буде. Незважаючи на обмежені можливості, незручний ефірний час, завдяки вам рейтинг програми завжди був стабільно високим. У чому причина, спитаєте ви? У грошах, відповім я вам. Щоб у новому сезоні виходити в ефірі, програмі потрібен спонсор, якого на сьогоднішній день, на жаль, немає. Ще раз дякую вам, друзі, від усієї редакції, що були з нами 18 років в ефірі. З прийдешнім новим роком вас! Будьте завжди на коні.